Що таке родова пам'ять? Сьогодні будемо балакати з вами про родову пам'ять, що це таке, з чим її їдять і взагалі навіщо вона потрібна. І так, поїхали. Родова пам'ять – це не тільки просто слова, це не тільки буквально пам'ять. Родова пам'ять – це все те, що несе повністю за всі можливі віка ту енергетику, енергетику слів, енергетику пам'яті, енергетику вашої крові, енергетику по материнській лінії, енергетику по батьківській лінії. І це саме те, що може бути абсолютно чим завгодно і в чому завгодно, і все, що відноситься до конкретно вашого роду. На психогенетичному рівні це ваші передані травми. Травми, які, можливо, тягнуться ще за декілька віків по тому. Це повторювані сценарії, як ми любимо називати кармою. Не обов'язково карма. Це може бути сценарій, який повторюється сотні років, і ви досі його не можете пройти. До родової пам'яті так само відносяться і травми фізіологічного характеру, які генетикою передаються один від одного через покоління, через два покоління. Але це так само відноситься до родової пам'яті вашого роду. На містично-магічному аспекті це ваші родові духи, це ваші родові біси, це ваші родові помічники, називайте як хочете. Але все це відноситься до родової пам'яті. І навіть якщо ви думаєте, що у вас цього нема, вас це оминуло, але в вашій родовій пам'яті насправді є такі нюанси. Це також можуть бути передані предками сни. Ви можете бачити сни, до кінця їх не розуміти, не усвідомлювати, але насправді це ваш рід намагається зв'язатися з вами хоча б в такий хоча б спосіб, щоб ви нарешті почули те, що ви не можете почути, або ви нарешті пройшли те, що ви досі не можете пройти. І це також родова пам'ять. Ну і нарешті, саме головне, я рахую, але воно відкривається не завжди дуже швидко, це інформаційне поле роду. Тобто, коли ви в вашій свідомості, в вашому, неважливо якому віці, підходите до самого головного питання про своє призначення, про призначення вашої душі, про призначення вас в цьому світі, про призначення вас як важливої частинки Творця, Тоді можна сказати, що це є вже кульмінація вашої родової пам'яті. Якщо ви вже задаєтесь таким питанням, якщо ви хочете дізнаватись більше, то це означає, що ви вже стукаєте, ось так от стукаєте у двері до вашого роду. Не з ноги заходите, але деякі і так заходять, але постукаєте, щоб знайти правильні відповіді на ваші правильні запитання.